Обстановка буде ще погіршуватись. Тому хочеться звернутися до вас, що при появі будь-яких сумнівів чи ознаків тої чи іншої венеричної хвороби ви звернулися на обстеження до кваліфікованого лікаря. Тобто у наш шкірвендиспансер, враховуючи навіть те, що на протязі минулого року і далі працює платний анонімний кабінет.
Як долар підріс, і ціни змінилися, тому що все возять за границі, і вони ціни якраз рівняють по цьому.
Ну, взагалі уряд говорить, що мають всім категоріям виплачувати людей по тисячі гривень. Е, А якщо вклад, наприклад, більше тисячі гривень, то ну, в якомусь співвідношенні, що не більше тисячі гривень одній людині. А як це буде, це ж поки що невідомо.
Я не вірю, взагалі їм не вірю нікому.
А чому?
Ну тому що настільки вони обманюють народ і вже давно. Це ж не перший раз.
Смутно, ну я знаю, може, в далекому колись і повернуть, ну на зараз ні.
Я думаю, що може буде, але не при моїй пам'яті. Я вже цього не дождуся.
Малих дітей виводиш гуляти на вулицю, сморід, сміття кучі. Люди платять постійно. За квадратний метр платиться п'ятдесят копійок. З цілого будинку це дуже велика сума виходить, а ніякого результату немає.
Я можу сказати, як в нас вивозиться мусор, цього, що я записую. В жовтні в нас вивезли сімнадцятого числа один раз, в листопаді нас вивезли сьомого числа один раз, шостого і сьомого, того, що за один раз не могли забрати цей мусор. Вивозили шостого і сьомого, два дня була машина. А в грудні нас вивезли третього числа, двадцятого і двадцять сьомого.
п'ятнадцять років наша держава незалежна, і ми повинні вшанувати пам'ять тих, хто боровся і віддав життя за її волю.
В архівних документах ми отримали дуже багато фотографій людей із нашого села, які теж боролися за волю України. Одній людині такий пам'ятник не можна ставити. І ми за те, щоб всі односельчани йшли до одного монументу.
Питання задає, я кажу, ну, погано знаю, кажу, можна якось, може, домовимося чи як. Вона каже, добре, можна домовитись. І далі починає питатись. Я їй положив там двадцять гривень на стіл. Вона почала мені, мене легшими питаннями, ну, задавати легші питання. Потім ще двадцять достав, ще легші. Так, таким способом вона з мене витягнула сто гривень. Викладач знайде таку, ну, таку якусь, такий спосіб, щоб загрузити і просто, ну,
Тобто викладач сам виходить, просить.
Сам виходить, виходить, так, ну да, сам виходить, що просить.
Ну навіщо вчити, якщо знання можна купити? Втім, інша сторона медалі. Кому потрібен в подальшому такий фахівець?
Сесію я здала повністю, ну, розраховуючись на свої знання. Якщо людина може вчитися сама, то їй просто немає необхідності платити за навчання.
Щоб на протязі цього року кожен мешканець відпрацював сорок вісім годин. Можливості такі є, не дивлячись на складність економічної фінансової кризи. Тому що зараз в ці погодні умови є можливість підрізати дерева, підрізати кущі, вирізати самосів, знести аварійні дерева. А прийде весна, треба буде приступати до перекопки затоптаних газонів, формувати клумби, висаджувати квіти.
Ну, затрат багато, звісно, але що зробити? Треба. Робити треба те, що скажуть нам. Такий час зараз. Що ж. Бригаду зібрали свою всю, хто робить на, в нього. Ми самі механізатори. О. Ну, сказали, треба допомогти зачистку парку зробити. Вийшла бригада. Організували бригаду. Прийшли так і працюємо там. На неділю часу, наскільки нам хватить тут.
Тож треба і кожне деревце перекинути. Ну, тако, як сказати, важкувато трошки.
Можливо, якщо я принесу користі більше, якщо вдягну робу і візьму сокиру в руки, то, звісно, я так само залучусь до безпосередньо фізичної роботи, але оптимістичні прогнози, щоб кожен лучанин сорок вісім годин відпрацював, але зрозуміло, що це такі оптимістичні побажання, і не впевнений, що кожен буде мати бажання, на жаль, не впевнений, що кожен зможе це зробити, але треба врахувати, що більшість робіт вимагає професійного виконання.
Ми з Танею побачили, що е, рукавички валяються на вулиці, тапочок валяється. Тоді я вже зрозумів, що щось не те сталося. А коли заглянув в форточку, то ну, штору так рукою прибирав, щоб подивитись, що там. Почувствував, що хтось стоїть збоку. Він мене просто витолкнув з вікна. Тоді я вирвав замок двері. Він спочатку хотів через двері втікати, але я двері тримав. Тоді він вискочив через вікно, я побіг за ним. Ну, тяжко було. Добре, що хлопці йшли, допомогли. Тоді не страшно було. Страшно стало, ну, через дня два, як вже все осмислив, що сталося.
Я б її переклав як злагода всіх регіонів, районів України. Отак. Ви розумієте, я ніколи не ділив Україну на східну, на західну. У мене друзі там є, і там, і там, і все нормально.
Об'єднання країн Західної з Україною. Ну, коли об'єднаються люди або країни, то на краще, певно, повинно бути. Повинно бути на краще.
Святий День Соборності України, велике релігіозне свято. <laughs> Коротше,
Да, мы получили такую информацию
Так, ми отримали таку інформацію з української міліції щодо смерті громадянки Польщі. Не в змозі сказати нічого більше.
сказать ничего больше.
Он будет похоронен в Польше, потому что его семья живет.
Він буде похований у Польщі, бо його родина проживає у Польщі. Так, дуже важливо, що розтин закінчили і щоб ми дізнались результати розтину. Ми отримали від Міністерства внутрішніх справ України, тому в мене немає ніякої нової інформації.
Так что мы, у меня нет никаких новых информаций.
Ми організуємо чергування по дві години на цілу ніч. Буквально вчора підключилася сюди, я почитала новини, я просто не змогла. Мій тато був на Майдані, і я просто не можу їх, цих хлопців, випустити. Нормальних хлопців, які будуть їхати бити мого, моїх родичів, і самі, ну, а мої родичі будуть бити їх. Це зовсім люди тут ні в чому не винні.
Тут знаходяться в основному солдати строкової служби. Наскільки ми знаємо, контрактники пішли відпочивати, їм десь дали добу відпочити. Тут може помінятися дійсно обстановка, можуть якісь їм термінові прийти накази, там, збирати, наприклад, солдатів на Київ.
Я вибачаюсь, яка причина? У мене виконання службово-бойових завдань.
За діяння або бездіяння є як кримінальна, так і адміністративна відповідальність, хлопці. Хлопці, є, є, хлопці, є, за мирні зібрання немає нічого. Є стаття, хлопці, є стаття триста сорок три Кримінального кодексу. Втручання в діяльність правоохоронних органів. Хлопці.
Офіцери теж не їдуть з цієї частини? Чи вони все-таки поїдуть?
Офіцери виконують свої функції тут, на місцях мають роботи. Вони контролюють.
Слово, Що жоден офіцер
Я вам відповідаю як заступник начальника М В С.
Що не поїдуть?
Я вам сказав, що ніхто нікуди не їде. Вони виконують свої функції.
А що я буду говорити? Якщо я не знаю, що ви там мене знімаєте?
Ви не знаєте, чи є майно в лісі тут?
я Звідки? Вам сказали, йдіть туди, в камінь там розбиратися, звідки я знаю.
То ви тут зараз як службова особа перебуваєте, чи як хто? Ну, а це ваша територія?
Займався мій прадід, дід, батько. Батько от рядом жив, жив через дорогу, була в нього велика пасіка. От, а потім і ми виросли з бджолами. Бджоли нас не мішали нам і не кусали, і ми їх любили, і батько страшенно їх любив.
І вдосконалення їх, і... бо <clears throat> з самого початку ця порода була карпатська, ну, більш несприятлива, вона обсипалася, більш витривала до волинської погоди, тому що ця погода робить ривки і з плюсової температури до мінусової.
Дані вулики, які були привезені, взагалі не огорожені. Це взагалі знаходиться, можна сказати, як в полі, ніяких дерев, ні кущів, нічого. Перші дерева – це мої. Весняно-літній період на моїй території було чотири рої бджолині. Один раз навіть було таке, що він без дозволу зайшов на мою територію.
І почав знімати рій. Навіть мені, коли я підійшла до нього, сказала, чого ви зайшли, то він ще мені погрожував, з кулаками на мене кидався.
Потолок без кінця. Ото як тріщини йдуть, хоч доказував спеціаліст, що то не від того, то так воно має бути, то не від того абсолютно.
ЖЕК має заліпити цю тріщину новим розчином, поставити нові маяки, але нічого ніхто не робить. Тобто, відповідно, ніяких дій з сторони ЖЕКу немає.
Ніхто нічого не робив. Ну, приїжджала комісія, я тоді виходив, розмовляв з ними. Нічого не робили. Ну, сказали, що будинок не аварійний. І все, тріщини не прогресують.
Ми зараз маємо понад три з половиною тисячі випадків, коли батьки і не пишуть відмов, і не ведуть дитину на щеплення. Тобто повне ігнорування медичної служби шкіл, коли батьки, ну, не реагують на наші запрошення. Ми вже досягли е, цифри сім запрошень е, до деяких дітей. Ну, ми не можемо повпливати, ми не маємо юридичного права взяти цю дитину за руку і завести на щеплення. Тому я дуже за те, щоб відсторонювати цих дітей від навчання в школах. Лише вакцинація і ревакцинація може запобігти випадку захворювання на кір.
Лікарі рекомендують, санстанція рекомендує, щоб з першого лютого е, не допускати дітей з метою нерозповсюдження даного захворювання. Проте ми будемо дивитися, як захворювання розвивається і які дії далі приймати, і яке рішення далі приймати. Все буде залежати від того, яка буде ситуація.
Спочатку це мала бути тільки дівчинка, я навіть собі не уявляла, що це може бути хлопчик. От, але не ми обираємо діток, і навіть не вони нас, а десь, напевно, зверху прописано, що саме ця дитинка була кимось, але народжена для мене.
З слів мами, я беру, лечу до неї і кажу, моя мама, ну там, да, моя мама приїхала.
Моя мама.
Вот. Я лечу до неї, е, обнімаю її, цілую.
Мені здається, що саме прийомна родина – це той осередок, який має виховувати таких діток. Тому що навіть от, будинок сімейного типу, скажімо, для мене це трохи, ну, мені здається, ну, забагато все-таки. Така кількість дітей, десять діток. Звичайно, атмосфера відрізняється, що в притулку, що от, в дитячому будинку сімейного типу. Але Мені здається, що саме таку родинну увагу може отримати дитина, яка перебуває в прийомній сім'ї.
У нас в місті Луцьку є чотири прийомних сім'ї, один дитячий будинок сімейного типу. І я хочу сказати, що це дійсно вдала практика, тому що діти бачать відношення батьків один до одного, вони наслідують їх, вони бачать батьківське тепло. Я хочу сказати, що вони навіть називають наших прийомних батьків тато і мама.
Територія була дуже велика і було зайнято багато місця тут на цій території партизанами, бо на цій території було побудовано сорок чотири землянки, велика господарська частина, велика санітарна частина. Це, ну, дуже така серйозна була, значить, табір такий серйозний.
Землянки, ще пам'ятник могли підтримуватися, музей, він буквально будівля почала руйнуватися, і то настільки, що вже стояло питання перевозити десь експонати в Луцьк і так. Але назустріч пішли лісівники, і разом спільними силами його було вирішено відновити.
Ми вирішили зробити музей, історико-природничий комплекс. Значить, показати ту кусочок, залишити кусочок тієї історі-, тої історичної сторінки, яка в нас є на нашій території, от, і зробити музей природничий. Показати нашу волинську природу, яка вона є. Тут все живе, тут жива природа, тут живе бачення того всього, тут немає ніякого, ні дендро, це не дендропарк, це, це нічого напрацьованого немає суто, ми там насадили дерев і так далі, це все жива природа.